Ну, чаще попадали.
Отуди на низ треба сходити.
А?
Отуди треба сходити.
Так а що тут уже ви прийшли?
Ну і добре.
Ми ж там йшли.
Я там не була. У лісі, у лісі потемніло, ти бачиш як?
Ми з тобою там йшли. Да.
А
Ми там з тобою проходили.
Ну це ж неділю назад.
Ну. Так що?
Так он прозівали білого.
Де?
Ну там, на низу. Бачиш, а польські у траві.
Так там прозівали.
Да. А польські у траві приховались.
Це восьмий піздує.
Ой, не треба ругатися.
Так сволочі, навіть по гриби то летять і летять, летять і летять. А ти перекидаєш.
Тільки зараз ми їх будемо вибирати.
Чуєш?
Чого?
А я ругаю.
Ругаєшся?
Тут воно всіх тут кучу наложив, чуєш? Кучу польських.
Ну, перебирай.
І забули чи що? Так чисте, чуєш?